Давай відправимося у морську подорож, але спочатку зроби пальчикову гімнастику, човник. Приготуй свої ручки. Дві долоньки пригорну і по морю попливу. Я вітрила підніму, синім морем попливу. Закінчилася наша прогулянка. Пропоную відпочити на килимку. Ой, подивися, вітерець-бешкетник здув геометричний візерунок. Допоможи поновити килимок. Потрібно знайти відповідні геометричні фігури та накрити місця, у яких їх не вистачає.
А зараз виконай дихальну гімнастику вітерець. Повітря вдихай через носик, а видихай ротиком. Спочатку сильно, тихіше і повільно. Зі звуком Ш. Спробуй.
Ось і скінчилася наша прогулянка морем. А на завершення послухай цікаву історію.
В одному будиночку на галявині жив зайчик. Одного разу він вирішив погуляти у лісі, де росло багато-багато ялиночок. Зайчик гуляв, милувався природою, і раптом з'явилася лисичка. Зайчик злякався і заховався за ялиночку. Зайчику, говорить лисичка, давай будемо дружити.
І лисичка зайчику подарувала різнокольорові повітряні кульки. З тих пір зайчик і лисичка дружать.
Скажи, тобі сподобалася історія про зайчика та лисичку? Тоді виклади героїв казки за схемою. Для цього тобі знадобляться геометричні фігури.